Мирного неба і міцного здоров'я всім, хто завітав на канал Вирощування рослин. Розпочинаю сезон посіву моркви, з чим і поділюся в даному відео. Морква – холодостійка культура. Посів можна робити в кінці березня, на початку квітня. Ґрунт якраз містить достатню кількість вологи для проростання насіння. Сходить насіння при температурі плюс три, плюс чотири градуси, витримує заморозки до мінус п'ять градусів. Здавна існує прикмета, коли сіяти моркву. Зацвіла фіалка і осика, час сіяти моркву. Ґрунт під моркву я готую з осені. Він має бути легким і родючим. Потрібно внести перегній, тільки ні в якому разі не свіжий. Якщо внести свіжий гній, то виростуть нестандартні коренеплоди. На один метр квадратний можна внести одну столову ложку сульфату калію, одну столову ложку суперфосфату. Грядка має бути сонячною. Хороші попередники для моркви – капуста, часник, гарбуз, картопля, кабачок. А особливо врожайна після томатів. Не бажано вирощувати після петрушки. За тиждень до посіву моркви грядку опудрую попелом, щоб наситити майбутні рослини фосфором, калієм і іншими мікроелементами. Як я готую насіння до посіву? Сухим насінням не рекомендую сіяти, тоді воно сходить до трьох тижнів. Спочатку перевіряю насіння на схожість. На п'ятнадцять хвилин замочую в сольовому розчині. Одну чайну ложку солі на склянку води. Якісне насіння падає на дно. Розчин набуває певного кольору. Це пояснюється тим, що змивається якась частка ефірної олії, яким покрите насіння моркви. Саме ця олія уповільнює процес проростання. Для того, щоб морква швидко проросла, бажано робити такі процедури. І якщо висівати насінням, яке впало на дно, то воно буде добре сходити і в рядочку не буде прогалин.
Після вимочування в сольовому розчині складаю насіння в мішечок і буду вимочувати в гарячій воді, щоб змити ефірну олію. Готую воду, температура якої п'ятдесят градусів. Вимірюю термометром. Якщо в когось немає такого приладу, можна занурити руку. Якщо довгий час в такій воді можна витримати, то температура води підходить для вимочування насіння. Воду наливаю в термос. Мочу насіння на п'ятнадцять хвилин. Витягую, трішки витискаю воду і поміщаю в холодну. Наливаю другий раз таку ж теплу воду і знову витримую п'ятнадцять хвилин. І так роблю три рази. Цей спосіб допомагає змити ефірну олію. Насіння після цього буде швидше проростати, але імунітет рослини цим не підвищиться. Тому рекомендую ще замочити в розчині з попелу. Дві столові ложки попелу розвести в літрі води, настоювати добу, помішувати, потім процідити і занурити мішечок з насінням, витримати три години, промити, просушити до сипучості. Багато городників рекомендують замочувати в горілці на п'ятнадцять хвилин. Можна замочувати екстракті з цибулиння, одну столову ложку на літр води на три години. Такі процедури слід проводити перед сівбою. Вимочене насіння розкладаю в теплому місці для просушування. Це може бути паперовий рушничок або якась плоска посудина. На грядці роблю борозенки глибиною два сантиметри з міжряддям двадцять сантиметрів. Рядочок давлюю дощечкою, щоб насіння лягало рівномірно. Для посіву моркви має бути трішки тверда поверхня.
Далі грядку проливаю фітоспорином. Беру одну столову ложку на десять літрів води. Цим обеззаражую грядку від грибкових інфекцій. Розвела в літровому відерку фітоспорин пасту, яку використовую на протязі шести місяців, щоб захистити майбутню моркву від інфекцій. Щоб захистити моркву від морквяної мухи і інших шкідників, буду лити в борозенки березовий дьоготь. Це є дуже ефективний відлякувач шкідників. Він має сильний специфічний запах. Беру одну столову ложку, розводжу в десяти літрах добре теплої води. Березовий дьоготь – безпечний, доступний і ефективний метод від тлі, капустяної мухи, цибулевої мухи, мурах. Його можна застосовувати замість хімічних препаратів і навіть спільно з ними. У воді розчиняється досить погано, бо легші за воду. Морквяну грядку можна проливати настоєм цибулиння або полину. Строки льоту морквяної мухи – це травень-червень, міжряддя можна обсипати тютюновим пилом. Профілактичні народні засоби є найголовнішими методами боротьби з морквяною мухою. Сію ультраранній гібрид моркви Лагуна, виведений в Нідерландах. За шістдесят-сімдесят днів вегетації вона виростає і може дати врожай до шести кілограмів з одного метра квадратного. Хочу сказати, що цей саме гібрид я вже сію не один рік і ним дуже задоволена. Насіння оброблене і схожість його до дев'яноста дев'яти відсотків. Коренеплоди рівні, циліндричної форми, насиченого оранжевого кольору. Вага однієї морквини може бути навіть до двохсот грам, а довжина до двадцяти сантиметрів. Морква дуже смачна, солодка, соковита. На зберігання вона не годиться. Якщо викопати восени, то може пролежати чотири-п'ять місяців. Для посіву цієї моркви користуюся ручною сівалкою. Дуже зручно сіяти обробленим насінням, яке чудово розкладається в рядочку.
Якщо насінини падають занадто густо, олівцем поправляю їх, розтягую, щоб не було загущеності. Морква чудово поєднується на одній грядці з цибулею. Таке сусідство допомагає боротися з небезпечними шкідниками, стимулює зростання один одного. Морква відлякує своїм запахом цибулеву муху, а цибуля – морквяну муху. Пізніше цю грядку я ще обсаджу чорнобривцями, які теж своїм запахом відлякують шкідників від даних рослин. Другий сорт ранньої моркви, який я висіваю, це ортолана. Саме це насіння я вимочувала для кращого проростання. Період дозрівання цього сорту вісімдесят п'ять дев'яносто днів. Морква з тупим кінчиком, довжина буває до двадцяти трьох сантиметрів, солодка, соковита. Маса однієї морквини теж може бути до двохсот грам. Посіявши моркву рядочки, загортаю грабельками, ними злегка затрамбовую.
Отже, застосувавши такі прийоми посіву моркви, захистивши її вчасно від шкідників, будемо неодмінно з чудовим врожаєм. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться своїм досвідом. До нових зустрічей!